Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Не розумію, пише Горгій Тука. Чому провідні ЗМІ проігнорували цю подію? третього жовтня поточного року легендарного Сумрака, героя України генерала Гордійчука було звільнено з посади начальника училища імені Богуна, колишнє Суворівське училище в Києві. Його призначено на іншу посаду в академії. Багато років знаю героя особисто і пишаюся цим. Знаю, як багато він зробив для реформи училища, для виховання молодих офіцерів-патріотів. Після надважкого поранення Сумрак знайшов себе у виховній роботі. Я бачив на власні очі, як важко було герою повертатися до нормального життя, яку велику роль в цьому відновленні відіграло призначення на нову посаду. Всі свої сили генерал присвятив виховній роботі. Чому срані ЗМІ проігнорували таку подію? Невже легенда не заслуговує на елементарну увагу до своєї долі? Як можна було так обійтися з легендою, роботи якої мають цілувати всі слуги та всі опи? Ігоре генерале, мій дорогий, я завжди з тобою. У той же час експерт Віктор Мельничук пише наступне. Здається, вже Зе добрався і до військового ліцею. Не сподобалося, що працював начальником людини, яка призначена Порошенком, попрощався з бойовим прапором військового ліцею імені Богуна легендарний кіборг Сумрак, генерал-майор, герой України. Ігор Гордійчук – це гордість України, який пройшов пекло війни і був тяжко поранений. За героїзм був нагороджений п'ятим президентом України вищою військовою нагородою України Героя України. Таким начальником пишалися усі ліцеїсти і брали з нього приклад. Була у них мотивація стати справжніми офіцерами-патріотами своєї країни. На заміну славного генерала приходить невідомий полковник Євген Камалов, який не був на фронті, не воював. Боюся, що може ця заміна вплинути на подальше патріотичне виховання молодого покоління майбутніх офіцерів. Ну, скрізь влазять зелені. Сумно. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.